Ярмоленко. Вітаю. Американський уряд почав повідомляти федеральних працівників, що загроза шатдауну або часткової зупинки уряду може бути невідворотною. Повідомлення визнає зростаючий ризик того, що мільйони співробітників і військовослужбовців у США можуть тимчасово перестати отримувати зарплатню вже через кілька днів, повідомляє Washington Post. Як заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг, можлива зупинка уряду також вплине і на тренування українських військових на F-16, а саме може затримати мовний курс. Попри те, що дедлайн на схвалення фінансування бюджету спливає вже цієї суботи, розбіжності між демократами і республіканцями, Сенатом і Палатою представників так виглядає, лише поглиблюються. Що зараз відбувається на Капітолійському пагорбі, що буде із допомогою Україні? Про це поговоримо з нашою кореспонденткою у Конгресі Катериною Лісуновою. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю.
Катю, чи просунулися сенатори і конгресмени у справі погодження бюджету чи хоча б тимчасової резолюції, аби уникнути шатдауну?
Жодного зрушення немає, як в Палаті представників, так і в Сенаті. І це, власне, і є головна загроза уряду, яка наближає імовірний шатдаун. Наразі в Палаті представників тривають дебати щодо 4 із 12 необхідних законопроєктів про видатків, але жоден із них досі не був погоджений і, власне, потопає у поправках. Головною надією Вашингтону уникнути майже фактично неминучого шатдауну є потенційна резолюція про короткострокове фінансування уряду. В Палаті представників та в Сенаті вже презентували власні версії, власні проекти таких резолюцій, але в обох палатах вони відрізняються. Відтак, навіть якщо в обох палатах погодять власні версії короткострокового фінансування уряду, то все одно їм доведеться далі йти на конференцію, погоджувати спільний єдиний варіант і знову виносити його на голосування. А це знову ж таки додатковий час, і вони досі не прийшли до розгляду цих резолюцій, попри те, що крайній строк спливає вже завтра, перепрошую, не завтра, в суботу опівночі.
Катя, та ситуація виглядає не дуже оптимістичною, але поки законодавці намагаються уникнути шатдауну, чи означає це, що питання погодження додаткового фінансування для України на понад 20 мільярдів доларів, яке запросив Білий дім, фактично зависло у повітрі?
Фактично в Конгресі ситуацію із додатковим фінансуванням для України можна охарактеризувати однією фразою – не на часі. Окрім того, що в Сенаті та в Палаті представників ще й розрізняються погляди на фінансування України, саме питання зараз, в принципі, затримується. Так, до прикладу, в Сенаті в їхній версії короткострокового фінансування уряду є пункт про 6 мільярдів доларів додаткового фінансування для України. Сенатори вважають, що попри внутрішні розбіжності і наближення ймовірного шатдауну, допомогу Україні потрібно погодити у будь-якій формі, тому що сенатори намагаються уникнути ймовірної зупинки допомоги Україні або переривів в цій допомозі. Своєю чергою в Палаті представників їхній версії короткострокового фінансування для уряду Про допомогу Україні не згадується взагалі. Спікер Палати представників Кевіна Маккарті, зокрема, заявляє, що спочатку потрібно вирішити питання внутрішнього фінансування, а потім вже займатися Україною. Зараз в Палаті представників є лише один пункт про фінансування допомоги Україні на 300 мільйонів доларів. Він був частиною оборонного бюджету, але вчора регламентний комітет Палати представників вирішив винести його окремо на голосування, будуть розглядати його сьогодні. За словами очільника цього комітету, цей пункт про допомогу Україні в пакеті оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки не був би підтриманий, тому що зустрівся би з великою опозицією. Пропоную послухати.
We just disagree. I actually think it creates the
У цьому питанні ми не погоджуємося. Я насправді думаю, що це створить можливість, тому що мої демократичні колеги збираються голосувати проти законопроекту про оборону в цілому. І я розумію, що у вас є інші заперечення щодо цього законопроекту, і це, звичайно, не гроші для України. Але я думаю, що цей крок дозволить палаті говорити єдиним голосом, і це буде двопартійний голос. І я буду голосувати разом із вами. Ми проголосували проти певної поправки, але ви завтра голосуватимете проти закону в цілому. Чи це означає, що ви проти допомоги Україні? А вже ж ні. Цей крок просто прибере зайві запитання і дозволить окремим людям голосувати за оборону Сполучених Штатів.
Катю, часу лишається дедалі менше. Кількість поправок, які пропонує внести невелика група республіканських конгресменів, лише збільшується. Йдеться про такі поправки до бюджету, як, наприклад, зменшення зарплатні міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна до $1 на рік. Чи означає це, що деякі конгресмени хочуть, аби шатдаун відбувся? І чи може це комусь бути вигідним?
Загалом крайньоправі республіканці вже висунули поправки, які вимагають зменшити зарплатню до 1 долару на рік майже усім посадовцям адміністрації Білого дому. Загалом така поправка фактично вимагає звільнити відповідного посадовця. Щодо тієї поправки, про яку ти згадала, щодо зменшення зарплатні для міністра оборони Сполучених Штатів Америки до розміру 1 долару, то вона вже пройшла голосування в Палаті представників і була підтримана. Вона була частиною оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки. Її запропонувала конгресвумен крайньоправа республіканка Марджорі Тейлор Грін. Але такий крок фактично був політичним кроком з її сторони. І сама конгресвумен заявила, що навіть не планувала голосувати за оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки. І фактично такий крок для неї був власне стейтментом. Як пояснює колишній спікер Палати представників, колишній республіканець Пол Райан, деякі законодавці, власне, знаючи цей факт, наближають шатдаун, тому що вважають, що таким чином можуть отримати якісь політичні преференції. Пропоную послухати.
When you shut down the government.
Отже, якщо ви знову і знову провокуєте урядовий шатдаун, це не призводить до жодних висновків. Проблема в тому, що більше половини наших законодавців ніколи не були проти припинення роботи уряду. Вони схиляються до цього. Є купа людей, які думають, що це з певної причини в їхніх інтересах. Тому я боюся, що це зрештою станеться.
Дякую, Катю. Будемо стежити за розвитком цієї ситуації. Сподіваюся, завтра буде більше оптимістичних новин. Дякую тобі дуже. На зв'язку з Конгресом була Катерина Лісунова. Адміністрація президента Байдена співпрацює з Конгресом, аби допомога Україні продовжувалася. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен на фестивалі видання «Атлантік». За його словами, він бачив різні соцопитування, але багато з цих досліджень свідчать про те, що в Америці існує сильна і стійка підтримка України. Так само Білий дім бачить і двопартійну підтримку в Конгресі, яка особливо важлива під час українського контрнаступу, коли, за словами Блінкена, українці досягають успіхів.
In Congress, yes.
Щодо Конгресу, так, є деякі гучні голоси, які дотримуються іншої тактики. Але якщо ви подивитеся на більшість в обох партіях, то підтримка є і вона зберігається. Я мав можливість провести деякий час з лідером республіканців у Сенаті Мітчем МакКоннеллом. Ця підтримка очевидна. Голова комітету із закордонних справ Палати представників, республіканець Майкл Маккол, також є дуже сильним прихильником України. Тому я вірю, що підтримка все ще є. Звичайно, ми повинні постійно намагатися зосереджувати увагу наших співгромадян на тому, чому це важливо.
І наші кореспонденти у Пентагоні повідомляють про те, що вже розпочалися мовні курси для українських пілотів, для кількох українських пілотів. Після цих мовних курсів, як ви знаєте, відбудеться взагалі програма тренування для українських пілотів, а також техніків для обслуговування і для використання літаків-винищувачів F-16. Будемо стежити за розвитком цієї ситуації, повідомимо трошки більше деталей згодом. Орієнтуватися на перемогу України і надавати їй для цього все необхідне закликав союзників міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс. У четвер він взяв участь у форумі Центру аналізу європейської політики, де і озвучив таку думку.
We need to change the narrative when we say that we will stay with Ukraine as long as it's needed.
Нам потрібно змінити наратив, коли ми говоримо, що ми будемо з Україною стільки, скільки буде потрібно.
But if we're not saying how long is it needed, how long it might be needed, it doesn't say much.
Але якщо ми не говоримо, скільки часу саме потрібно, як довго ця допомога буде потрібна, це не говорить про багато чого.
We have to admit that we need Ukrainian victory. Otherwise, we'll be giving the victory to Putin, which in turn is a nightmare, not just for Ukraine, but for the region, for us, for Latvia, for Lithuania, for other countries in our neighborhood, but also globally, it will send repercussions.
Треба визнати, що нам потрібна українська перемога. Інакше ми віддамо перемогу Путіну, що у свою чергу є кошмаром не лише для України, а й для всього регіону, для нас, для Латвії, для Литви, для інших країн наших сусідів. Весь світ відчує наслідки цього. Отже, перш за все, нам потрібно повернутися до терміновості питання, а потім надіслати все, що ми можемо.
So first of all, we need to go back to the urgency that we have and then send everything that we can.
Це те, що потрібно сьогодні, те, що потрібно завтра.
Now, what is needed today, what was needed tomorrow, and I think that the last year Ukrainians have been asking for long-range rockets that could reach and
Українці просили протягом останнього року ракети великої дальності, які могли б досягти і зупинити російські військові поставки в окуповані регіони. Їх потрібно було надіслати, їх потрібно надіслати зараз.
stop Russian We are seeing lack of urgency or slowing of urgency, of sense of urgency when it comes to supporting Ukraine.
Ми бачимо відсутність відчуття терміновості або уповільнення терміновості, коли йдеться про підтримку України.
There are not so many good news coming from the capitals of the U.S. that would
Зі столиць країн Заходу не лунає так багато хороших новин, які б сигналізували про те, що в Україну надходять додаткові партії озброєння.
signal that additional batches of arms are being sent to Ukraine. On the other hand, what we're seeing is that, for example, the messages about possible sending of ATACMS from the United States would truly be an encouraging news.
З іншого боку, ми бачимо, що, наприклад, повідомлення про можливі поставки «Атакамс» зі Сполучених Штатів, і це було б справді обнадійливими новинами. Ми сподіваємося, що ще не пізно, що рішення не буде прийнято занадто пізно.
Підтримка України стала однією з тем запальних дискусій на других дебатах республіканців, які змагаються за номінацію від своєї партії на президентських виборах 2024 року. У дебатах у Каліфорнії брали участь 7 політиків, але знову без лідера партійних перегонів, колишнього президента США Дональда Трампа. Детальніше про це поговоримо із моєю колегою Тетяною Ворожко, яка стежила за подією. Таню, привіт.
Вітаю.
Дискусія про Україну була короткою, але, безумовно, дуже інтенсивною. Особливо відзначився бізнесмен Вівек Рамасвамі, який зацементував свою позицію проти підтримки України. Які його аргументи і як на це відреагували його суперники?
А так, Вівек Рамасвамі почав говорити про те, що, звичайно, Путін є злом, але й Україна погана. Він встиг сказати про те, що Україні закрили та переслідують 11 політичних партій, на що після чого Нікі Гейлі, колишня губернаторка Південної Кароліни, його перебила, сказала про те, що перемога для Путіна в Україні стане перемогою Китаю. А власне, ми знаємо, що хотів сказати Вівек Рамасвамі, тому що він повторює цю тезу під час зустрічі з виборцями. Він звинувачує Україну в тому, що там переслідують релігійні меншини та обмежують ЗМІ. А він не зміг розвинути цю думку, він, скажімо, не міг більше сказати, скажімо, інші учасники наговорили свої тези більше на підтримку України. Від Нікі Гейлі і Майка Пенса пролунали, вони встигли це сказати, тому що дискусія була така дуже хаотична, вони говорили одночасно. І Нікі Гейлі, і Майк Пенс встигли сказати про те, що це так дійсно є перемогою Китаю, Китай може вторгнутися на Тайвань, і що Путін не зупиниться і піде далі. На відміну від попередніх дебатів, сенатор зі штату Південна Кароліна Тім Скотт, який трошки відмовчувався на цю тему минулого разу, зміг оприлюднити свою позицію щодо України. Вона є проукраїнською. Він повторив, він говорив про те, що це є в інтересах Сполучених Штатів, що підтримка України є інвестицією в безпеку Сполучених Штатів, що зупинити треба Путіна в Україні, бо таким чином ми послаблюємо російську армію, і це йде на користь безпеці Європи і безпеки Сполучених Штатів. Губернатор штату Флорида Рон Десантіс, він повторював практично ті тези, що він говорив раніше, що війна – це погано, треба мир, але яким чином він не пояснив досягнути мирної угоди і казав знову ж про те, що Європа має платити більше, що це, власне, європейська проблема, Китай є нашим найбільшим опонентом. А Кріса Крісті, Один з двох кандидатів, який побував в Україні, його запитали, а чи не привертаємо ми забагато уваги до Росії, тим часом, коли Китай є нашим основним опонентом? Він пояснив, що все це пов'язано, Китай фінансує війну в Україні, Іран допомагає зброєю, тут ще приєдналася Північна Корея. Ось бачите, це є така вісь зла, це не пряма цитата. І він знову повернувся до Дональда Трампа, який не був присутній на цій сцені. Він нагадав, що той називав Путіна за його дії в Україні блискучим політиком, сказав, а ми знаємо, що Путін спочатку вбивав людей в Росії, а потім, коли йому крові стало мало, він пішов в Україну, де вбивав цивільних, вбиває мирних цивільних та росіяни вкрали понад 20 тисяч українських дітей. І сказав, що якщо ми не зупинимо Путіна, не зупинимо Росію в Україні, то далі він піде до Польщі. Він, власне, так навіть назвав країну.
Так, звісно, дуже важливі такі позиції теж. Таню, ти згадала чинного лідера партійних перегонів Дональда Трампа, який не був присутній на дебатах, але майже одночасно з дебатами проводив мітинг у Мічигані. Чому він продовжує ігнорувати дебати і чи якось впливають на його кампанію кримінальні справи, які порушені проти нього у кількох штатах?
А так, він не був на дебатах, він був в Мічигані, де виступав перед працівниками, ну, звертався, скажімо так, до працівників автомобільної індустрії, взагалі апелював до звичайних робітників, тих, кого в Сполучених Штатах називають синіми комірцями. А він про дебати навіть особливо не говорив, він навіть не відповідав на ті закиди, які лунали на його адресу. Він сказав лише те, що, ну, на що це дебати, це знову ж таки не пряма цитата, а це люди змагаються за те, щоб бути якимось міністром в моєму уряді, чи хтось не хоче бути віце-президентом, чи ви там побачили віце-президента, я його не побачив. Тобто він вже не звертає увагу на передвиборчу кампанію, яка ведеться, власне, серед республіканців. Він в основному зосередився на критиці Джо Байдена, тобто він вже, скажімо, апелює як єдиний кандидат республіканців, хоча, звичайно, це рішення буде винесено лише наступного літа. Ми бачимо, що були чотири кримінальні звинувачення, які були висунуті проти Дональда Трампа. Вони заполонили новини, це була така величезна справа, але ми не побачили, що це якось відбилося на його підтримці. А наразі він за такими результатами, узагальними результатами, я щойно подивилася, 580, він набирає понад половини, 54%. А другий Рон Десантіс всього 12%, решта кандидатів навіть ще нижче. З іншого боку, ми бачимо, скажімо, кілька таких факторів. В штатах, в яких будуть вибори проводитися праймеріз першими, а Нью-Хемпшир, Айова, Південна Кароліна, там підтримка Трампа дещо менша. Тобто це може позначитися вже пізніше на цих перегонах, коли вони вже реально почнуться праймеріз. І ще один фактор, який ще не врахований, ми не знаємо, які він буде мати наслідки, це, власне, ще одна судова справа, це вже цивільна судова справа в штаті Нью-Йорк проти Дональда Трампа, його дорослих синів та Керівників його організації, Трамп організації, суддя вже написав своє рішення, тобто справа ще триває, вона не закрита, але суддя вже написав своє рішення, де звинуватив компанію Трампа в шахрайстві, в тому, що вони роками, навіть десятиліттями перевищували вартість оцінки об'єктів нерухомості. І вони це не на 10-15%, це було в рази. А за підрахунком судді, це, можливо, вони перевищили загальну власність Дональда Трампа на до 2,5 мільярдів доларів. І за рахунок цього вони отримували кредити і вели свою бізнесову діяльність. І це може позначитися на його підтримці серед виборців, тому що, власне, на тому він і апелював до виборців, що я є успішний бізнесмен, я дуже багатий, і, власне, ці навички я можу привнести, щоб вони були на користь звичайним американцям. Можливо, про це говорять аналітики, можливо, ми побачимо цей вплив, але наразі ми поки що цього не бачимо.
Дякую тобі, Таню, дуже. Будемо стежити за тим, як розвивається президентська кампанія у Сполучених Штатах. Це була Тетяна Ворожко із деталями президентських перегонів у США. А напередодні інша моя колега Христина Шевченко побувала у Сімі Валлі, де проходили дебати республіканців. Там на демонстрацію зібралися українські активісти, аби привернути увагу кандидатів до питання війни. Та, розповідає Христина, не обійшлося без суперечок і навіть сварок із активістами, які підтримують Дональда Трампа.
Що зробив би Рейган? Підтримав Україну. США підтримують Україну, республіканці підтримують Україну.
Ще до приїзду офіційних учасників дебатів біля бібліотеки імені президента Рейгана зібрались прихильники Дональда Трампа з одного боку дороги, демократи з іншого, а поруч місцеві українці і люди, які їх підтримують.
Ліворуч організація Stand with Ukraine. Навпроти нас республіканці, котрі підтримують Трампа, досі стверджують, що він президент.
Українські активісти, серед яких і демократи, і республіканці, намагались розповісти обом сторонам факти про війну.
Сьогодні під час президентських дебатів від республіканської партії дуже важливо показати на весь світ, що це є в найкращих інтересах Сполучених Штатів абсолютна підтримка України.
Деякі прихильники Трампа переконують, підтримують Україну, але не масштаби допомоги, яку США надають Києву.
Я повністю підтримую Україну у боротьбі проти Росії, але я не підтримую масштаб американської допомоги, яка надходить туди.
Та загалом учасники республіканського табору виступають проти підтримки України. Інколи суперечки ставали радикальними.
Вони не їдуть воювати в Україну, а ходять з прапорами тут. Тут в Америці ти повинен ходити виключно з американським прапором.
На демонстрацію прийшло кілька американських добровольців, які воювали в Україні. Вони хотіли поділитись своїм досвідом з учасниками республіканського табору. Один з них, Пол Сміт, нещодавно повернувся з України.
And we had a nice discussion about their points of view of the war and their points of view of America
У нас була гарна дискусія про їх погляди на війну, на місце Америки на світовій арені. А я поділився з ними своїми поглядами від першої особи про перебування в Україні і про хід війни в Україні, особливо щодо підтримки США та інших членів НАТО.
on the global stage. And I was giving them my points of view and my firsthand experiences about being in Ukraine and how the war is.
Пол – республіканець. Загалом серед групи підтримки України було чимало американців, які все життя вважають себе республіканцями. Та кажуть, саме питання України визначить, за кого вони голосуватимуть.
I believe in this quote by Martin Luther King. He who accepts evil without protesting against it is really cooperating with it.
Я вірю у слова Мартіна Лютера Кінга: той, хто приймає зло, не протестуючи, співпрацює з ним.
And Russia was bombing maternity hospitals, stealing children, and I can't think of things that are much more evil than that.
А росіяни бомбили пологові будинки, крадуть дітей, і я не знаю більшого зла.
У таборі демократів були люди, які вважають, що їхні політичні опоненти мають слабку позицію по відношенню до Росії.
Виглядає, що вони підтримують Росію, а це все одно, що підтримувати диктатуру. Ми стурбовані, що Трамп повернеться і стане диктатором.
Однак, хоч дебати на вулиці були палкими, обійшлось без бійок. Христина Шевченко, Семі Валей, Каліфорнія, для «Голосу Америки».
Агентство США з міжнародного розвитку USAID направляє групу з гуманітарною місією на Південний Кавказ. Про це заявила керівниця агентства Саманта Павер. За її словами, військова операція в Нагірному Карабасі минулого тижня погіршила і без того складну гуманітарну ситуацію в регіоні. Збройні сили Азербайджану захопили контроль над територією, яка десятки років була під управлінням місцевих вірмен. За повідомленнями медіа, президент невизнаної країни Самвел Шахраманян оголосив, що Нагірно-Карабаська республіка припинила своє існування, так повідомляють місцеві ЗМІ. Внаслідок цього вже понад 70 тисяч людей стали біженцями. Місцеві вірмени бояться репресій з боку азербайджанців. Тиждень тому тут, у Вашингтоні, з візитом перебував президент України Володимир Зеленський разом із першою леді. Всього за 4 дні у Сполучених Штатах Олена Зеленська змінила 8 образів. Такі виходи вже давно вважають модною дипломатією та невербальним способом спілкування зі світом. Які сигнали хотіла послати Олена Зеленська? В цьому детально розібралася моя колега Іванна Підборська.
Всього за 4 дні у Сполучених Штатах Олена Зеленська змінила 8 образів. Такі виходи вже давно вважають модною дипломатією та невербальним способом спілкування зі світом. Які сигнали хотіла послати Олена Зеленська і які наряди вона для цього обрала? Розбираємо головні образи разом з експерткою з дипломатичного протоколу Наталією Адаменко.
Стримана двійка з накладними кишенями у відтінках хакі, кольорі, в якому ходить з початку широкомасштабної агресії її чоловік. У такому образі перша леді України прилетіла до США. І вже в цьому вбранні ховається перший символізм.
Цей стиль, ви правильно сказали, military, casual military, обрала пані Зеленська. І вона дійсно сказала, що вона тільки що з країни, де іде війна, і вона буде говорити про те, що відбувається.
Демонструвала публіці, що вона українка і коли отримувала нагороду за громадянське лідерство від родини Клінтонів. Зеленська була в чорних штанах палацо та шовковій блузі з єпископськими рукавами.
Рукава, як ви сказали, єпіскопські, вони мені нагадують нашу вишиванку. І це теж говорить про те, що пані Зеленська не забуває ніколи, що вона українка.
Тож давайте повернемо їм цю довіру.
На саміті Генасамблеї ООН перша леді з'явилася в ще стриманішому образі
Ще раз доброго дня. Дякую вам всім за присутність і увагу.
– чорному піджаку з білим облямуванням.
Російського вторгнення ми втратили 504 дитини.
В мережі з'являється думка про те, що це наче надія на те, що настануть скоро хороші часи для України.
Ще сотні отримали.
Це як промінь надії на те, що так, чорна смуга закінчується в житті, починається біла смуга, але на вас надія, що ви дасте нам змогу скоріше відчути оцей білий колір в нашому житті.
Суцільний чорний костюм без прикрас жінка обрала для візиту до Пентагону. Таке вбрання наче шана пам'яті загиблим унаслідок катастрофи 11 вересня 2001 року у США, каже експертка з диппротоколу Наталія Адаменко. До слова, цей же образ Зеленська згодом одягне і для візиту з канадським прем'єр-міністром Джастіном Трюдо. Але завдяки розпущеному волоссю образ має зовсім інший настрій, каже експертка.
Трюдо – це Трюдо. Ви ж знаєте, що він може при всьому класичному костюмі одягнути червоненькі якісь шкарпеточки. Він такий трошки бунтар, тому вже можна і розпущене волосся. Це не Пентагон, це Джастін Трюдо.
Натомість на візит до подружжя Байденів у Білому домі Зеленська одягнула світлий костюм, який оздобила брошкою з контурами мапи України.
Візит до подружжя Байденів, він мав вже не такий офіційний присмак, розумієте? Це вже був такий майже дружній візит. Тому бути в чомусь такому, знаєте, 100% діловому або підкреслено стриманому не мало сенсу. Підкреслила те, що я дружина президента України цією брош'ю з справжніми контурами нашої країни.
А на зустріч із представниками української громади та американськими політиками, а перед тим зі студентами Джорджтаунського університету, Зеленська прийшла у вишиванці та чорних брюках.
Дух, першочергове бажання. Мені здається, що саме в таких людей, які щиро відчувають світові несправедливості, приїздить. І це, мені здається, саме показник того, як ми... Але у вас є одна головна спільна риса – це небайдужість. За підтримки таких небайдужих людей в світі, як ви,
Адаменко говорить, цей образ поза будь-якою критикою.
Студенти – це такий народ, знаєте, до них чому би ти не прийшов, вони завжди, мабуть, будуть тебе критикувати.
що наші студенти. Насправді у вас не так багато мінусів. Але у вас є одна.
Тому Олена Зеленська обрала просто чорні брюки, які носять всі, якого б вони не були фасону, а вишиванка – це я українка, а національний одяг критикувати дуже складно.
І тому мені дійсно приємно, що сьогодні тут ми відкриваємо свою ювілейну в нашому проєкті 40-ву. Багато людей бачило в Україні жахливе фото одного з наших воїнів.
Традиційно кожен образ першої леді від українських дизайнерів, а мінімалізм, пастельні кольори та мінімум прикрас неначе символізують важливість м'якої сили інституту перших леді, каже фахівчиня.
For the last 19 months.
Одягом, невербальним методом спілкування Олена багато чого розповіла і про себе, і про нашу країну, і дійсно зробила все задля того, щоб досягнути мети. А знаєте, яка єдина мета правил поведінки? Прихилити до себе людей. І пані Олена правильно зробила одягом все задля того, щоб прихилити до себе ООН, щоб прихилити до себе студентів, подружжя Байденів, Хіларі Клінтон, всіх.
Financial support. You inspire millions to a normal life, rebuilding.
Вона молодець, вона знає шлях справжній до будь-якої аудиторії.
Державний секретар США Ентоні Блінкен напередодні показав себе в новому образі як талановитого виконавця блюзу. На події, присвяченій запуску ініціативи музичної дипломатії, Блінкен не лише зіграв на гітарі, а й заспівав класичний хіт 50-х «Hoochie Coochie Man» Маді Вотерса. Дивіться самі.
Gypsy woman told my mother before I was born, gonna be a man child coming, gonna be son of a gun. Well, I'm a hoochie coochie man. Everybody knows I'm here.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І насамкінець лише повторю свіжі новини від наших кореспондентів у Пентагоні. Зараз відомо, що в Техасі вже розпочалися курси англійської мови для кількох українських пілотів. Тривалість цих курсів, кажуть, залежатиме від кваліфікації та рівня знань українських льотчиків. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Після закінчення цих курсів пілоти продовжать спеціалізовані навчання на F-16 в Аризоні. Але також, як заявила Сабріна Сінг, якщо все ж таки відбудеться шатдаун, тобто часткова зупинка американського уряду, це може позначитися і на мовних курсах для українських льотчиків. Ми будемо стежити за розвитком цієї ситуації. Більше подробиць вже в наступних ефірах, зокрема в ефірі брифінгу завтра о 18-й за Києвом, а також ЧАС-ТАЙМ, як завжди, о 22-й. Я дякую вам за увагу, дякую за те, що дивитеся «Голос Америки» українською. Побачимося завтра. На все добре, бережіть себе. Па-па.